Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. І Людмила хоч і є штатив. Дивіться, <laughs> в общем, зараз я вам щось покажу. В общем, я б настроїла. Це ж тож станок, що мені чоловік робив, але мені на станку незручно вишивати. В общем, коли як. Ну, в общем, зараз я їм не користуюся, і я до цього, тому чи скотчем приліпити. Купила це в Аврорі блогерську ще лампу. Думаю, щоб же ж мені щось зверху ще краще світло було. От, от вона в Аврорі. Звичайна в Аврорі. Ну, вона ж коротенькі ножки в неї. Отакі зовсім коротенькі, коротенькі. А, там я засунула. А, так, що можна ж посунути? В принципі, ну, вон вони такі, вон вони закінчуються. Бачите, зовсім коротенькі ножки. І якщо я його поставлю, вона там стоїть на низу. Е, і, значить, оце ж тримач, який мені подарувала Ірина. Тут мій ще один станок, коли бува, захочу в ньому повишивати. Це, це мій старий тримач, яким я раніше знімала, але він малий, його треба теж, коли я знімала в, в іншій кімнаті, то у мене отут зверху тут полки були. І я за ту полку цим щіпляла, воно нормально, в принципі. Но мені, коли я знімаю, мені треба бачити, що я знімаю. Може, комусь знадобиться. В общем, єдина просто проблема, щоб причепити. От я, я так вам просто поставлю, не буду я всовувати. Ось, бачите, я вставила на цей, на зйомку. От, ай, у зеркальному через камеру погано. От він, цей тримач, ось він. Я зверху отак його кладу, всовую, ну так. Ой, ну давайте вже всунемо. Ось, ось про що я вам казала. Коли я всовую, зачеплю навіть оце інше все. Перезагрузка пішла телефону. В общем, це мене що дратує, оце о, всовування це. І ще що мені дратує, коли на тримачі я знімаю, я, наприклад, телефон ставлю ось в цьому положенні, і воно, наче мені здається, в телефоні знімає так, як треба, але потім, коли я вже зніму, воно мені видає в такому положенні. Краще б навпаки знімати в такому положенні, так би мені зручно було би цей. А Пере... А коли зніму, перевертаю. То коли при монтажі треба перевертати, воно не так виходить, як треба. От. І що ти в мене, застряг чи що? В общем, щось телефон застряг. Зараз я налаштую, ще включусь. В общем, поки я е, від... телефон перезагружається. Ага, перезагрузився. То я його от ставлю. Може, поради якісь молодим блогерам буде. Знаєте, а, точно, треба оце таке відео і залишити. От. Я вставляю ось в штатив його. Зараз ми вставимо, і я включуся. Отак. Та, а, один. О, фото мені зробила. Ну, в общем, це оце от, от я зняла, я вставила його, от воно в мене знімає, пошло там відео. От я потім відео видалю і наж... О, а що це? Воно, бачите, оце в мене проблема. О, пішло, все нормально. Пішло відео, ось моя рука, ось воно все знімає. От, все, виключаємося. І мені хочеться, щоб світло десь воно зверху було, але я так зрозуміла, що звідти краще. Ой, в общем, друзі, блогерська ця праця, це все, це настільки складно. Скільки всього треба, ну воно не треба. Я то собі вже прилаштувалася обличчям в кадрі, коли вишивку вам показувати. Але коли ручки в кадрі, вони щось роблять, теж треба штатив для цього. І або я ось зараз з вами балакаю, танцюю, скажімо так, тапчуся з місця на місце. І ось так. От бачите, моя вишивальниця, вишивка краще ліки. Оце її ось обличчя, все. В общем, отакі справи, друзі. Оце, до речі, теж я в Аврорі купувала, але ж я ж кажу, що добре ним знімати. Я, бува, або стільчик ставлю на стіл, і тоді він вище, воно на прищепці. Отак, прищепка. І коли, куди тобі треба, можна, наприклад, прищепити. Ай, не тримає, зіскользує. Ну, можна отак прищепити його, отак. Ем, Зараз, зараз, хвилинку. О. І оце гнеться, і його зігнути, наприклад, отак, виставити, як тобі треба, куди тобі треба. От. Е, тож, і тоді вирівнюєш. Цих, до речі, так нічого, так більш-менш мені так подобається. Або і тут же ж світло вмикається колове, але воно маленьке, воно не сильне. Воно так же само, як і ця колова, що я з Аврори купила, вставляється ось в блок, і воно світить. Я зараз вам покажу, як воно світить. О, ух ти, з двома так набагато краще, яскравіше. Зараз цей вимкну. В общем, бачите, той не дуже яскраво, мало світла з нього іде. Але, ну, щось іде, ну, отак, наприклад, якби я знімала от камеру от з такої висоти, ну, все одно так світло, ну, так собі, малувато. Ну, і підсвічує то добренько. От, знаєте, а, <laughs> аж очам краще. А коли включаю цю камеру, ось це світло, так воно так аж сильно світить. В общем, це виставити це світло, оце все, Боже, скільки мороки для блогерів, але я молодим блогерам бажаю всього найкращого, бажаю е, не боятися цього всього, брати і знімати. Ой, я, ну от, я не знаю, друзі, ну мені з рук, мені більш подобається знімати з рук, якщо щось показати, отак ближче, ніж з цієї, ніж з камери. Тому що якщо зверху знімати, воно стоїть в одному положенні, ну тоді можна ручками підняти, наприклад, процес, отак до камери, там ближче, нижче. В общем, <laughs> в общем, отак, друзі, отак, отак, мої, мої молоді блогери, не бійтеся, знімайте, пробуйте, налаштовуйте, прилаштовуйтеся, як вам зручно, як вам подобається.